Пам'ятаєте, як люди сідали перед екранами, аби зцілитися? Як виявилось, корені відомого психотерапевта Анатолія Кашпіровського є і в Тернополі. Нашим кореспондентам вдалося відшукати його близьких.
Своє дитинство тернополянин В'ячеслав Кірілов провів у Меджибожі на Хмельниччині. Там і познайомився з відомим сьогодні психотерапевтом, а тоді ще простим хлопцем Анатолієм Кашпіровським.
Туда, в Меджибож, я как раз приехал в 7 класс. И тут он меня поймал, можно так сказать. Вот. И поймал вот на этой почве. Сначала почва была, так сказать, более такая вот, ну, такая тяжести поднимать, понимаешь, это такая спортивная была. А потом, когда он уже увидел мои какие-то, так сказать, вот эти внутренние, вот эти артистические вещи, тут он, конечно, замер.
Скільки я пам'ятаю, він, мабуть,
Важкою атлетикою Кашпіровський займався мало не фанатично. Взагалі, відмічають в його оточенні, Анатолій з дитинства був працьовитою людиною.
закаляв свою силу, волю. Його тато казав: ти знаєш, Гена, от наш Толік, коли готувався до вступу в інститут, то він брав книжки і йшов на кладовище, щоб там ніхто йому не мішав. І сідав там, де знаходив місце, і зубрив предмети, по яким треба було здавати екзамени. Я знаю точно, в них ні грошей, ні блату ніякого не було. А в той час поступити в медінститут дуже було важко. Але бачите, отака сила волі його. Інститут прийшов
Особливих схильностей до психотерапії, розповідає двоюрідний брат Анатолія, в Кашпіровському не бачив, але вже з юних літ гіпнотизер розвивав у собі ораторство.
перше, дуже задушевний чоловік, його страшно любили. Сидить в своїй кімнаті і над собою займається. Він зубарив тексти, вислови різні, лежать там книжки Сократа, по-моєму, Канта. Батько мій заглянув в ту кімнату, привідкрив двері, а Толік нас не бачив. Привідкрив двері, а Толік трьохлітрову банку стекляну взяв, до рота приклав і щось книжки читає, і так от жестикулює, і кричить туди, в ту банку, балакає, такий речитатив розвиває. Ну то потім я зрозумів, щоб голосові зв'язки собі, щоб сусіди не подумали, що він хворий на голову, то він так глушив звук.
Своє особисте життя Кашпіровський не робив публічним.
Саме раз ви не бачили, але він є.
Його першою дружиною була циганка, та прожили разом вони недовго. Далі Анатолій одружився на простій робочій Валентині, яка народила йому сина і дочку.
Знаю, бо в мене внук підростає. Я десятий.
У нее была такая интересная фигура, все. Славик, я тебе сейчас покажу. Валюша, ну-ка разденься. Только не догола, конечно. Одень эти австрийские плавки, пусть Слава посмотрит, как. Правда, он ни черта в этом не понимает. А ну-ка повернись немножечко, Валенька, еще чуть-чуть.
Ага, вот здесь у тебя жирок. Жирок здесь у тебя есть. Ну, мы это уберем. Мы это уберем. Хорошо, хорошо, молодец. Я знал, что... Ты иди одевайся.
Третя дружина Кашпіровського була не українкою, та як склалися їхні взаємини, до кінця невідомо. Сьогодні психотерапевт далі проводить публічні виступи, проте в основному за кордоном.
И пускай у некоторых это впечатается в мозги так, что навсегда, на всю жизнь.
Рідні та друзі спілкуються з ним переважно по телефону та інтернету.
Не просто остановитесь, а